З хлібом та сіллю зустрічали сьогодні дорогих гостей у родинах Гавенків та Дігтяренків. Цей день для них став святом, адже вони вже є власниками двох гарних будинків, які держава побудувала для них. У селі Личанка Києво-Святошинського району відбулося відкриття двох дитячих будинків сімейного типу за обласною програмою «Кожній дитині родину». Ця програма була ініційована головою Київської обласної державної адміністрації Анатолієм
Визначна подія в житті нашої відкриття дитячих будинків сімейного типу.
Дійсно, у них радість і дітей.
Присяжнюком.
Ми запланували відкриття будиночків, а от завтра президент проводить всеукраїнську нараду з цих питань. Звісно, нам є про що доповісти, але ми це робимо не заради того, щоб відчитатись, а робимо це заради того, щоб таких дітей практично не було, або було якнайменше, то якнайменше.
Близько півроку тому на цьому місці був закладений фундамент під будівництво двох будинків. За словами голови Києво-Святошинської районної адміністрації Олександра Зайця, цей проект став можливий виключно за кошти меценатів і власному бажанню допомогти дітям. По Київській області було розпочато будівництво біля двох десятків будинків сімейного типу. Та ось нарешті перші два доми знайшли своїх господарів. Першими словами Анатолія Присяжнюка були привітання батькам і дітям, тому що дійсно це для них радість і вони будуть тут жити. Він зазначив, що цей курс нашої країни визначений нашим президентом і висловив думку, що у нашій країні чужих дітей немає. І хоча проблем достатньо, та все ж таки вони вирішуються завдяки таким проектам.